Україна підписала з ЄС політичну частину угоди про асоціацію. Церемонія підписання відбулась у Брюсселі, куди приїхав український прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Першими свої підписи поставили голова Європейської ради Жозе Мануель Барозу та президент Єврокомісії Герман Ван Ромпей. Підписаний документ спрямовують на ратифікацію до Верховної Ради України. До політичної частини угоди про асоціацію увійшли преамбула та перший розділ, загальні принципи, частини про політичний діалог і реформи, політичну асоціацію та співробітництво. Незабаром буде створена нова структура двосторонніх органів, а саме Рада асоціації та Комітет асоціації. Економічна частина угоди буде підписана після українських президентських виборів. Володимир Путін підписав закон про приєднання Криму до Росії. Напередодні постанову про ратифікацію договору між кримським і російським керівництвом ухвалили у Раді Федерації. Таке ж рішення схвалила Державна дума Росії. Відтак новий закон вносить зміни до Конституції Федерації. Зокрема, йдеться про список російських регіонів. Тепер їх на два більше, додався Крим і Севастополь. Крім цього, новим російсько-українським кордоном стає кримська межа з Україною.
У нас впереди много работы по адаптации Крыма, по его вхождению в правовую систему Российской Федерации, в экономику России, в социальную сферу. Я очень прошу депутатов Государственной Думы, Федерального собрания в целом, Совета Федерации. Мы вчера обсуждали эти проблемы с правительством, сегодня говорили об этом на Совете Безопасности. Прошу депутатов обеих палат активно включиться в эту работу.
У Кремлі заявили, що знижки на газ для України більше не буде. Раніше компромісна ціна надавалася за перебування російського Чорноморського флоту на території Криму. Таким чином, уже з квітня блакитне паливо може коштувати $480 за тисячу кубометрів. Нагадаю, у січні Україна платила за російський газ $270 за тисячу кубометрів.
У Донузлаві не здаються росіянам 5 українських кораблів. Під державним прапором залишаються військові кораблі Костянтин Ольшанський, Кіровоград, Чернігів, Вінниця та Черкаси. Моряки ВМС України далі несуть службу відповідно до розкладу. Тим часом у Феодосії морські піхотинці готуються до передислокації на материк. Це рішення узгоджено з Генеральним штабом Збройних сил України.
Нам предоставили выбор до 12 часов дня. Нам либо мы остаемся в Украине, верные украинской присяге, либо мы переходим на сторону России. Ну, лично я для себя принял решение уволиться вообще из вооруженных сил и никому не служить. Ну, нас предали.
По-другому я не могу рассудить. Нас предали. Нас просто оставили здесь. Мы вот сегодня пришли, ждем командования, которое в штабе уже не находится. Но мы до сих пор ждем своего командования. Что они нам могут сказать, что они нам могут предложить.
Українські солдати збирають свої речі, щоб залишити військові частини. У Севастополі передають аеродром Бельбек російським військовослужбовцям. Сім'ї українських військовиків пакують речі та вивозять їх. Також планують переїзд з Перевального, що неподалік Сімферополя. Російські солдати беруть військову частину під свою охорону. Крім цього, у мережі інтернет з'явилося відео, на якому українські військовослужбовці залишають частину, розташовану у Новоозерному, що поблизу Євпаторії.
Кримські татари попросили притулок у Польщі. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. Зокрема, йдеться про 32 кримських татар, які виїхали до Польщі, щоб отримати статус біженців. Також зафіксували перші факти, коли громадяни України, які були змушені покинути Крим, попросили притулок у країнах ЄС. Кримські татари розповіли, що мешкали поблизу Євпаторії та допомагали українським військовослужбовцям. Саме тому їх почала переслідувати так звана влада Криму. Польська сторона вирішила пропустити групи біженців на свою територію.
Володимир Путін заявив, що Росія не вводитиме візовий режим з Україною. Президент Російської Федерації зазначив, що від цього постраждають звичайні українці, які й без того перебувають у фінансовій кризі. Крім цього, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров повідомив Володимиру Путіну, що президент США ввів нові санкції, під які потрапив Банк Росії. На це глава Російської Федерації відповів, що усіма засобами допоможе, щоб ані компанія, ані її клієнти не постраждали.
Мы, безусловно, должны взять не только под защиту, но и всячески оказать содействие с тем, чтобы не было никаких для этого финансового учреждения негативных последствий ни для учреждений, ни для клиентов этого банка. Как вы знаете, я уже сказал, что намерен открыть там свой личный счет. И более того, дам указание управлению делами, чтобы туда переводили мою заработную плату. Мы должны пока воздержаться от ответных шагов. И прежде всего это касается визового режима с Украиной, потому что в случае введения нами визового режима с Украиной пострадают вообще ни в чем не повинные миллионы украинцев, которые и так живут небогато.
Донецька область готова прийняти кримські сім'ї з дітьми. Про це заявив губернатор області Сергій Тарута. Він виступив з ініціативою розміщення на території Донецька дитячих будинків сімейного типу. Там людей забезпечать житлом і харчами. Міністр соціальної політики України Людмила Денисова зазначила, що приблизно 25 тисяч кримчан висловили бажання залишити півострів.
Конституційний суд визнав декларацію про незалежність Криму незаконною. Ухвалюючи таку постанову, Верховна Рада автономії перевищила свої повноваження. Оцінити законність дій кримських депутатів Конституційний суд просив виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Рішення суду є обов'язковим до виконання і оскарженню не підлягає. Уряд хоче запровадити податок на депозити, сума яких перевищує 100 тисяч гривень. Чиновники кажуть, таких депозитів в Україні лише 1,5%. Нарахувати податок планують на отримані відсотки. У Мінфіні заявили, що така практика існує у багатьох європейських країнах, зокрема у Польщі, Німеччині, Швейцарії та Нідерландах. Раніше прем'єр-міністр Яценюк заявив, що податок на депозити має зачепити лише заможних людей. Міністерство освіти і науки України спростило процедуру переведення студентів із кримських вищих навчальних закладів до українських. Тепер можна перевестися навіть під час навчального семестру. За повідомленням прес-служби Міносвіти, через ситуацію, що склалася на півострові, від студентів надходить велика кількість заяв з проханням про переведення в інститути, розташовані в інших регіонах України.
Євросоюз доповнив список осіб, проти яких діють санкції через анексію Криму. Ще 12 чиновникам заборонили в'їзд до країн ЄС і заморозили рахунки. Про це повідомив президент Європейської ради Герман Ван Ромпей. Він вкотре наголосив на тому, що анексія Криму та Севастополю – це порушення українського суверенітету та міжнародного закону. Також Євросоюз скасував майбутній саміт із Росією.
From Russia.
Європейська рада вирішила розширити список осіб, яким заборонені видачі віз і яким заморозили активи.
The European Council has decided to expand the list of individuals subject to visa ban and asset freeze.
Ми внесли ще 12 імен до попереднього списку, куди вже занесений 21 чиновник.
We put forward another 12 names to the list of 21 agreed to earlier this week.
Також ми відмінили саміт ЄС Росія. Та зауважу, що надалі країни-члени ЄС відмінятимуть регулярні двосторонні саміти.
We are also canceling the next EU-Russia summit, and member states will likewise cancel.
Ми зробимо все необхідне, щоб ОБСЄ змогла направити спостерігачів до України з достатньою кількістю персоналу для оцінки ситуації, що склалася. США запровадили нові санкції проти російської влади. Про це повідомив президент Сполучених Штатів Барак Обама. Вашингтон розширив список імен, проти яких діють санкції. Це найвищі посадовці й олігархи, наближені до Володимира Путіна. Серед них голова адміністрації президента Російської Федерації Сергій Іванов, мільярдери брати Розенберги, керівник компанії «Волга Груп» Геннадій Тимченко, президент Російської залізниці Володимир Якунін і головний акціонер банку «Росія» Юрій Ковальчук. Окрім цього, банк, який належить «Газпрому», також потрапив під американські санкції. За словами Барака Обами, якщо Росія продовжуватиме політику агресії, він дозволить ввести санкції проти окремих галузей російської економіки.
Ми запроваджуємо санкції проти ще кількох керівних чиновників Росії. На додаток, ми також вводимо заходи проти осіб, які володіють істотними ресурсами та впливом і надають матеріальну допомогу російській керівній верхівці, як і проти банків, які забезпечують підтримкою цих осіб.
As well as a bank that provides material support to these individuals. Now, we're taking these steps as part of our response to what Russia has already done in Crimea.
Я також підписав сьогодні новий наказ, який дає нам повноваження ввести санкції не просто проти окремих осіб, а проти ключових галузей російської економіки.
I signed a new executive order today that gives us the authority to impose sanctions not just on individuals, but on key sectors of the Russian economy.
У Кривому Розі загорілися склади танкової бригади армійського корпусу Збройних сил України. Відлуння вибухів доносилося на декілька кілометрів від частини. Пожежа виникла саме на території складу боєприпасів, внаслідок чого пошкоджено 5 танків. Про це повідомили у Міністерстві оборони України. Постраждалих від полум'я немає. Наразі призначено службове розслідування. Для з'ясування причин інциденту створена спеціальна комісія на чолі з виконавачем обов'язків командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенантом Анатолієм Пушняковим.